Побачити суть проблеми за емоціями, швидко відреагувати, дати пораду в екстреній ситуації. Операторів і диспетчерів служби 102 навчають працювати за новими стандартами. Загалом планують перепідготувати майже 1000 працівників з різних областей. Як навчають, бачила Олена Бунт.
Чекайте на місці, зараз поліція до вас під'їде. Хвилин 10 і вони будуть. Чекайте, будь ласка, біля каси залізничного вокзалу, де ви вказали, що у вас викрали мобільний телефон.
Анастасія приїхала на навчання з міста Кропивницький. Розповідає, найскладніше в роботі оператора служби 102 – це спілкування з людьми у стресовому стані.
Взагалі складно спілкуватися з громадянами деякими. Деякі люди адекватні, дзвонять, а ось люди, у яких дійсно щось трапилося, вони емоційні. І складність полягає в тому, що всю інформацію треба спитати, щоб оперативно відреагувати, де це сталося, що викрали, щоб вжити заходів відреагувати на ці повідомлення.
На підвищення кваліфікації приїхали оператори та диспетчери служби 102 з усієї України. Навчання проходить групами по 30 чоловік протягом 6 днів. До кінця року планують перепідготовити 960 працівників служби.
Курс буде поділений на три тематики: це правове забезпечення, комунікація і основи реагування організації служби 102. Їх профілююча організація служби 102, право і комунікація – це спілкування з заявником.
В ході навчання оператори відпрацьовують дзвінки.
Невський проспект 2.
Оператор приймає дзвінок і намагається дізнатися якнайбільше інформації про те, що сталося, заспокоїти, якщо потрібно. Після цього інформація потрапляє до диспетчера, а звідти до патрульних, які виїжджають на місце події.
Особисто я працюю в Донецькій області. Найскладніша ситуація є тим, що там є терористична операція, антитерористична операція, в якій бойові дії проходять. І тому нам звертаються громадяни з такими заявами, що якісь вибухи чутно, чи планується обстріл, чи після обстрілу. Тобто люди просять допомоги, і ми намагаємося якомога швидше це все зареєструвати і направити допомогу до людей.
Після закінчення навчання проводять тестування. Ті, хто успішно складає тест, отримує сертифікат і перспективу кар'єрного зростання. Решта може приїхати на перепідготовку наступного року. Олена Бунт, Богдан Глуховський. Новини на Першому.